Речовий ринок. От звідси, бачите, вагончики забрали, а закидуть їх куди? Зараз глянемо. Тут стоїть кран. Ну що? А куди ви ті вагончики кидаєте? Куди? Звідти сюди? А навіщо? А? Дала згоду, так? Бачите, вагончик переставили от сюди. Звідти взяли. Бачите, там стояв, ми його перенесли і поставили от сюди.
Ну не йде туди, ну не йде туди.
Задурюють людям голову, все одно ж його заберуть.
Там щось не дає. Кажу, не дає, ну що ж тупорило тут.
Бачите, то ж ненадовго. <laughs>
Він не пустив. Там дах не дає, Рома. Там щось не дає, я кажу, не дає.
Скажіть, що, навіщо переставили ваш вагончик?
Тому що мають робити каналізацію, і я іменно я їм заважаю. І тому мене переставляють.
Ну, а ви знаєте, що він же ж тут довго не набудеться.
Знаю, мене попередили, але я іншого виходу немає. Я просила це, щоб мене переставляли туди, щоб я мала більше часу.
Так і там по плані також забирати будуть.
Так і там, але там все одно можна трошки все одно довший час протягнути, щось подумати над тим питанням. Ну не так на тиждень, бо тому що ми вже один тиждень виселялися, знов заносилися.
Вам сказали, що на тиждень, так?
Мені сказали,
Що на тиждень, а потім куди?
я не знаю, мені потім, за потім нічого не говорять.
І оренду вам не продовжують, ні?
Та нічого, абсолютно ні документів, ні оренди, ні нічого. Я хіба то, що плачу ті пенсійні он місяць, єдині податки, а звідки гроші брати я не маю. От як дають працювати людям.
Так, відшкодування як такого немає.
То не є просто працювати, то не є легко, то все повиносити, то не є речі склав і виніс. Це є купа желіза, купа желіза, купа того. У мене руки болять від того, що я наносила це з дівчатами, що я вихідний день дівчат викликала, щоб мені допомагали носити. І то вже ми не один раз виносили. Ми вже там ті понеділки виносили і заносили назад, тому що то не просто так виносити.
Ну чекайте, ми в понеділок мене запрошували, в тому числі і працівники ринку, ми були в міській раді. І там голова міста Олексій Радзієвський, він обіцяв, що в п'ятницю, ні, Коростильов обіцяв, і Радзієвський обіцяв, пан Радзієвський, що в п'ятницю зустрінеться з вами, і він це всі питання врегулює.
Там не обіцяють. Нічого не було.
Ви мали, хтось дзвонив вам, хтось пропонував зустрітися.
Ні, ніхто нічого не говорив, нічого не. Ні, того не було. Ні дзвінків, ні попередження, нічого не було, абсолютно.
То вже тиждень пройшло.
Ні.
Взяли забрати і все.
Да, поставила нас перед фактом і все. І ми згідні, бо ми мішаємо, нехай буде, ми згідні. Але не такого нами швиряти взад-вперед. Ми є люди.
Ну добре, а якщо ви були не погодилися, щоб його переставляли вам вагончик, то що вам?
У нас є сім'ї.
Щось за то казали, що буде, чи що буде?
Так. Ну, ви самі розумієте.
Доброго нічого не буде, так?
Доброго нічого не буде.
<coughs> Зрозуміло.
Самі розумієте, що добре.
Ну досить того, що вас переконали, так сказати.
Ні, не в тому справа, бо розумієш, що люди хочуть зробити каналізацію, нехай буде. То в дійсності, то можна і їх зрозуміти, бо вони тут і гроші вклали, і будують, то можна і їх зрозуміти.
Ну але ж ви вклали. Ото асфальт, то все то ви ж робили.
То і наші кошти.
То за ваші гроші робили.
То за наші кошти, так.
Електромережа, все за нас.
Електромережа наша, лінія наша. І ми заплатили, щоб відрізали нам світло, пломби познімали, заплатили. І зараз ще мусимо платити і просити, щоб нам встановили то світло. Наш проект, у нас своя лінія.
Чекайте, то ви заплатили за те, щоб вам відрізали.
Ну а як же? Ну а як же? Що пломби зняли, ми заплатили вже. І зараз будемо ще платити, що нам встановили світло.
Тепер во.
Ну а як же?
Ну то цирк на дроті.
Ну а як же?
А і за кран ще, може, скажуть заплатити?
Ні, за кран не говорять, кран то є їхнє.
Ага.
Кран не говорить. Ну не знаю, як там далі буде.
Добре, я поцікавлюся пана Коростельова. Дякую. Підійдіть сюди ближче. Підійдіть, бо не буде чути в камеру. Та підійдіть, та не бійтеся, то тут.
У вас другое дело нет. У вас другое дело нету.
Ну підійдіть сюди.
Зачем меня там? Если вопрос есть у вас ко мне, давайте.
Є.
Пойдем посидим.
Зараз я запитаю. А дивіться, тут ота балка лежить на цеглині. Цегла, я навіть підійду ближче.
Та цегла, вона вже зруйнована фактично. Бачите, бачите, як тримається та балка? Не знаю, що видно. О, бачите? Ото тримається так ота балка. Що буде далі, як вона гепне? Отак вона тут тримається, тут на ґрунті взагалі тримається, а на тому ж всьому тримається вся стіна. От бачите, яка вона. І вони ж отак, як було старе, щоб зекономити кошти, вони так то і ліплять. А тут отой мур в такому самому стані. От, дивіться. А, бачите? Ну тут все отак. А, тут все вже сиплеться та цегла, бачите? О, о, та цегла сиплеться. І воно має тримати ту стіну. Отак воно робиться, отака то якість. Головне зіпхати з рук, а там якось буде. А воно якось бути не хоче. І там так само, бачите? Я підійду. О. Отут такої самої якості стіна. Бачите? Вона вже тут їй гаплик. Оті цеглі. Бачите? О. О. Бачите? О. О. Бачу, як там моя рука. Бачите? На чому то тримається? Я перепрошую, вас звати Дорук, так? Ви директор тої фірми, яка будує отой, як він називається, речовий ринок, так? Критий.
Критий ринок.
Так, критий ринок, по вулиці Пилипа Орлика. Скажіть, будь ласка, бо я тільки що дивився, і ми говорили на прес-конференції, у вас же ж та стіна, що там той, вона ж несуча, зовнішня стіна, там же ж фундамент, ви ж власного фундаменту не робили. Так,
Власному фундаменте не делали. Мы вам говорили даже, когда была пресс-конференция, мы сзади этого здания не делали никакой вообще еще работы.
ну але ж воно там не, ви ж подивіться, воно ж там цегла висипається, вона ж...
Нигде. Это вам кажется.
Та як мені здається? Ну я трохи на будівництві працював.
Мы еще там никакой работы не выполняли. Когда будут эти сзади, эти контейнеры, которые вы видели сами, когда уберутся, тогда техника заедет, и все работы будут выполняться там на месте.
Так.
Добре, ще таке одне питання. Хай воно вас не дивує, бо то є в Україні, для України то є закономірне питання. З нашими чиновниками не дуже хочуть мати справу зарубіжні фірми. З однієї причини. Дуже велика корупція, в нас оті відкати. От для прикладу, так чисто для прикладу, у вас будівництво коштує 3 мільйони, так?
Около.
То в нас отак прийнято в Україні вже, на жаль, на превеликий жаль, якщо будівництво є вартість його 1,5 мільйона, так? Приходить керівник чи інвестор, так як ви прийшли, ну, представник фірми, так, йому кажуть: добре, ось є 1,5 мільйона, ми тобі даємо, пишемо на папері 3 мільйони, а 1,5 мільйона ти приносиш відкату. У нас прийнято вже давати 50% відкату. О, так би то. Вам якісь такі пропозиції були, чи ви прийшли ото 3 мільйони?
Такой пропозиции вообще не может быть, потому что это не деньги власти, не вашего города. Это стопроцентно турецкая инвестиция. Это то вложено сюда 2,5-3 миллиона все, каждая сумма до последнего копейка турецкая.
Турецького інвестора, так? Ну але ж потім він то буде віддавати на прес-конференції, як казав пан Коростельов, перший заступник голови, що потім то вже буде власністю, стане комунальною.
Властники, да, властники зданий, как администрация, они будут вообще хозяином этого здания. Во всем магазине остаются наши фирмы, нашей властности. Все торговые помещения, наши
Ні, ну там, бо то є знято на відео, там же ж як говорилося, що ваші тільки самі магазини, а коридори, все того, сходи навіть, то все то є власністю
магазины, это будет принадлежать городу.
та городу, навіть ті, ваші тільки інвестори належать тільки виключно торгові точки, самі крамниці.
Правильно?
О. І ще така є побутує думка в народі, ви її можете спростувати або підтвердити, але я її зобов'язаний задати, тому що ясні, люди люблять знати ясність.
Пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста.
Кажуть, що фактично турецький інвестор то є прикриття, а фактично фірма належить пану Олександру Коростельову, першому заступнику голови міста Дрогобича. Наскільки то може, має тут якусь частину Коростельов?
Никакой.
Ніякої.
Никакой.
Фірма повністю належить турецькому інвестору.
Только одному человеку.
Тільки одному чоловіку, людині одній, так?
100% имеет властность только один человек, один турок.
Один турок. Добре. Ну, турки хороші люди. Ми поважаємо турецьку націю, так само, як сподіваємося, що турецька нація поважає українську. Добре, дякую вам за те, що сказали кілька.